Ви на каналі Андрій Геймер 112, і сьогодні пограємо в симулятор електрички. Ви не забувайте лайк, підписка і коментарі. Миссия, получается. Так, миссия 1. Нам предстоит обучение мысли. Так, старт. Нам сейчас обучать. Так, друзі, підождіть. Так, вибачте, я тут. Так, я не помню, нам сейчас надо отправляться. Ну, это да. Ага. Так, да, забираем пассажира. Угу, так, все, я зрозумів. Пам, пам, пам. Електричка, як ви знову бачите. Так, <clears throat> ссылка Z. Так, открываем дверь.
На следующую станцию закройте двери, отправляйте двери открыты. Таня, двери дядя не открыты. На следующую станцию. Так, сколько тут еще станций? О. Прикольно так, друзі. Так, знаєте, так. Такое делаешь, такое всякое, такое ту-ту-ту-ту, а тут такой бум. І. А, давайте я вам розкажу трішки про цю гру. Взагалі-то це симулятор електрички. Що вам тут зараз предстоит делать? Ви тут, ну, тобто, типа симулятор, що вам надо. Тобто, що тут дивіться, тут є місії і вільна їзда. Вільна їзда, ви самі можете їздити, всякі аварії, тут навіть аварії можна витворяти. Я зараз реально кажу. Місії вам там треба буде виконувати всякі грузоперевезення, пасажироперевезення, перегони. Типа там поезд там сошли с рек, столкновение было поездов, вот это вам надо буде все виконувати. Тобто зчеплення локацій всяких, і далі осінь, да, зима, весна, сонечко є, закат там є. І ще всяке є даже реалістична графіка, як ви зараз бачите. Вона настільки, да, реалістична, що тут просто не описати. Можна дальше нажать. Тут во второй миссии вы закрепите ваши умения в сложные условия на более скоростном поезде. Выполнение миссии необходимо только на крупных станциях имеешь 2. Тут сильно опаздывает для выполнения миссии вам необходимо.
Тобто тут всякі такі місії будуть. А що тут є, я вам оставлю описание, ну, тобто ссылку на эту игру. Далі гра надає вам два режими, як сказано вже було. Далі перший режим має 13 рівнів, у кожному з яких на вас чекає унікальне завдання. Перша місія буде більш швидкому поїзді. Робіть більше всяке таке. Зупинки тільки на великих станціях, 5 і більше шляхів. Тобто там 4 і 5, там може навіть 6. Да. Ігри піаніно всякі. Тобто гра називається гра симулятор електрички. Сильно цікава гра, я вам раджу пограти, вона настільки цікава. Тобто тут є описання, що робити у грі. Тобто все буде чики-пуки. Ви не забувайте лайк, подписка и комментарий. И всем пока. Да, скажем так.